Слава Україні! Чергова атака окупантів, робота протиповітряної оборони у області. На Хмельниччині під час пожежі загинула людина. Меру Нетішина продовжили запобіжний захід. Безбар'єрний простір у Хмельницькій області. Впродовж п'яти хвилин розповім про це та інше детальніше. Я Ольга Захарченко. Вітаю вас на Першому Подільському. Вночі противник атакував Україну, запустивши вісімдесят один ударний Б П Л А типу «Шахед» і безпілотники-імітатори різних типів із напрямків Курськ, Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ, Росія. Наразі підтверджено збиття тридцяти семи ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Київській, Черкаській, Кіровоградській, Житомирській, Хмельницькій, Дніпропетровській, Херсонській та Одеській областях. тридцять дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, на щастя, без негативних наслідків. Внаслідок ворожої атаки постраждали Чернігівщина, Сумщина, Одещина та Полтавщина. Уражено промислові підприємства, приватні та багатоквартирні будинки, а також автотранспорт. Ворожий ударний Б П Л А влетів у багатоповерхівку у Сумах. На жаль, є загиблі, спеціальні служби ліквідовують наслідки, постраждалим надається допомога. Сьогодні вночі на Хмельниччині під час сигналу повітряна тривога наші сили протиповітряної оборони знищили сім ворожих Б П Л А типу «Шахед». Станом на цю годину звернень щодо травмованих, загиблих чи руйнувань не надходило. Про це повідомив очільник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. Слава нашим захисникам! Кам'янець-Подільська громада в скорботі. В районі Авдіївки загинув старший солдат Андрій Сущев. Навесні йому б виповнилось сорок два, але його життя забрала кривава війна. До останнього подиху залишився вірним військовій присязі, мужньо захищаючи рідну землю. Сьогодні із захисником прощаються. Загальноміське прощання відбувається у будинку офіцерів. О тринадцятій тридцять відбудеться поховання на Алеї Слави. На території громади оголошено День жалоби. Співчуття рідним, вічна пам'ять, шана та слава полеглому воїну. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З дванадцятої години розпочали роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до п'ятнадцятої. Все під контролем Де Ес Ен Ес, зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог. На Хмельниччині під час пожежі загинула людина. Учора, двадцять дев'ятого січня, об одинадцятій годині у селі Лихнівка Розсошанської тергромади виникла пожежа на території приватного будинку. Зайнялось в приміщенні літньої кухні. На місці пожежі виявлено тіло загиблого шістдесятитрирічного чоловіка. Рятувальникам вдалося врятувати споруду від повного знищення вогнем. Причини ж пожежі встановлюються.
Міському голові Нетішина Олександру Супрунюку, якого підозрюють у службовій недбалості, продовжили запобіжний захід. Отже, він перебуватиме під домашнім арештом до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також йому продовжено і захід забезпечення, а саме відсторонення від посади на вказаний термін. Нагадаємо, що його підозрюють у службовій недбалості при закупівлі еф пі ві-дронів для військових. У Хмельницькій області протягом двох років планують покращити доступність людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до адміністративних будівель та медичних закладів. Про це стало відомо з програми створення безбар'єрного простору у Хмельницькій області на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять шостий роки. Загальна вартість робіт, які запланували здійснити, це дев'ятнадцять мільйонів триста тисяч гривень. Зокрема, програма передбачає, що під час розробки проєкту кошторисної документації на будівлі мають бути враховані місця паркування для авто осіб з інвалідністю, безбар'єрність територій об'єктів та входів до будівлі. Дякуємо, що обираєте Перший Подільський. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Зовсім скоро ми повернемось в ефір свіжою порцією інформації про головні події країни та світу. Побачимось.